О, вона ідеальна. А ти хто? Якась ти дивакувата. А! А що це було, га? А?
Перепрошую, пане, це моя шафа. Іди геть звідси. Це ж не треба. Ось моя хороша, гадаю, підшукав для тебе новий дім. <laughs>
А, то це і є наш новий бос? У тютю, може, їй підгузок слід поміняти. <laughs> А! Це що зараз було, га? Лягай! А! Аго, аго, нам потрібно її приспати.
Ага.
А? <clears throat> Колись у далекій-далекій державі жила собі принцеса. Вона спить, можемо йти.
Ага.
Агов, то ми перемогли? Помовч. О! Нам гаплик. Біжімо! А! З днем народження!
З днем народження.
Ванільно? Чи відчуваєте? Ми горимо! А! Обожнюю тортики. Почнімо. Ти програла. А! Не можна їсти картинки. А вже ж. Згода. О, готово. Я все поприбирала, а головне натискай. Так. Я ненавмисно. Упс. Читай. Гру завершено. А! А! Не треба було впускати мій торт.
Зуб болить.
Oh.
Мушу тягнути. А чи це справді молочний? Допомагай. Ура, перемога! Ага.
Wow.
Вже не болить. Мій зуб.
Well done.
То я можу йти собі. А! Бувай. Чи можна мені морозива? Лівою, правою. Аго, не туди, ну ж бо. Ха, так. Мінус один гравець. О, подвійне комбо. Так. Упс. Ой, не та кнопка. Та й гаразд. Так.
А? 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 Що тут відбувається?
Гра в кальмара.
Hey.
А?
Допоможіть хто-небудь. Заберіть цю дівчинку, вона нам тут не потрібна.
Втретє цього тижня.
Зате весело. Нумо разом. А-а-а! Зупиніть її, випустіть нас.
Ну що ж, чому б ні?
Угу.
Куди натискати?
Поглянь, L2, R2. А якщо разом, вони взагалі догори дригом летять.
Хо-хо-хо.
<laughs> А-а-а! Схоже, скінчилося. Ага. А-а-а! Допоможіть! Зупиніть гру! <laughs> Уху!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Летимо?
О.
Ова! <laughs> Знову ця моторошна лялька. <laughs> Повертайся до своєї гри. Йдіть геть. <laughs> Або що? О? <laughs> Шоу розпочинається. М? <laughs> О, ні. <laughs> Ми її зламали. Чат GPT залишив чат.
Uh-huh.
Це ви даремно так вчинили.
А ти хто такий?
Її хлопець.
Він також робот. Ага. А, давно не давали тобі прочухана. М? О, допоможіть хто-небудь. Я піду собі, гаразд.
Run.
А?
Все буде добре.
Готово.
Перезавантаження завершено. Ти врятував мене.
Я кохаю тебе.
Мої улюблені. Ага. Смакота. Пригощайся.
Дякую. Ти згодна стати його дружиною?
Я.
Ех, забули батареї поміняти. Зачекаємо. Завантажилась.
Я згодна.
Вітаю!
Букет нареченої. Спіймала! Я буду наступною нареченою. То ми грали чи не так? Бачите, а я не рухалася. Ой, тепер нас двоє.
Ага, запалюймо.
Ага.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А ви маєте повербанк?
Ти така хороша, ти така чарівна.
2,000 years later.
Це ретро-модель? Бачу ціль. Це могла бути я. Чи влучила?
Знову забула надягти.
Почнімо гру. А це вже не смішно. Тікаймо. Стривай, поглянь. А? Спить? Ходімо.
Нам потрібна нова лялька.
Ще й нові гравці. Чи можна цих?
Чудова ідея. Але як їх заманити?
Я дам цьому раду. Ха-ха-ха-ха-ха! Гра розпочалася. То що, стрибаємо? На нас чекають подвиги.
Я висоти боюсь. Може, є інший варіант?
Вперед.
Ні. Ось бачиш, нема чого боятись, чи не так?
Я її знаю.
А! Привіт.
Я її не знаю.
Ого, червоний Халк? Так, малюк подорослішав.
Я також сильний. Халк трощити. Тихо, ані руш.
А! Нам усім гаплик. А!
А я тобі казав. Я ж і казав, казав, а? Час для танцю. Ха! Ха! Ти схибив. Уху! Ха! Уху! Ха! Я в душ.
Це тобі за тата.
Ха! Я котик. Хе-хе.
Гру пройдено.
Слід зметикувати щось складне.
Може, це?
Наразі ми виберемо лиходія. Ха. Побачимо, чи впораються вони з Суперменом. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви готові зі мною битися? Це ж, ти хто? Я Супермен.
А, я не збагну.
Кей-поп.
Мені спала на думку ідея. Погляньте. А? <laughs>
Маєш чудовий вигляд. Ми такі суперові. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ага. Я таких, як ти, їм на сніданок.
Ви мене дратуєте до краю. Що він має на увазі?
Вам потрібно взяти линву. А!
Припускаю, що це не линва. Тихо. Ну що, почнемо? Це буде легендарно, автоботи загальний збір. Зараз ми йому дамо прочухана. Або ні. Ну, настроє, чи не так, тягнемо. Схоже, ми програємо.
Маю ідею.
Знайшла.
Зараз буде неочікувано та приємно. <laughs>
Сюрприз!
Прощавай. Бувай, кей-поп. <laughs>
Так.
Ту-ту-ту є.
Є.
<laughs> Скільки можна? Ти геній. <laughs> Вона підходить.
О, цукрові стільники. Це ж мій улюблений десерт. М?
Зачекай, це для гри. Ігри. А ми знаємо. Ви бачите візерунок, це частина завдання.
Дуже ніяково.
Хто то був?
Муа. О, дуже вчасно. М? Ова, чи зарядиш мій телефон? Не маю на те часу. Готово.
Ова!
Ова.
Це було напрочуд швидко.
Так. Готово. О, ще одна.
Іди на свою половину.
Чи ви серйозно? Це ж неможливо.
О, маю ідею. Мені вдалося.
Може, катанами? М?
Геніально.
Які в біса катани? Чи ти з глузду з'їхав?
Люба, просто довірся мені. Я й кохав. Те, з чого це печиво? Залізо. Нам з цим годі впоратися.
Катма часу. Що вдіяти? Гадаю, я перемогла. Гадаю, що ні.
Дивись.
Так, ми перемогли!
Так.
Ще один етап пройдено.
Ха-ха-ха-ха. Мені зле.
То, може, випустимо монстра?
Ха-ха-ха-ха. Зараз повеселимося. Ха-ха-ха. Ого, твій вихід.
Пані та панове, ласкаво просимо на бій століття. І в червоному кутку Дедпул. Так. Ха-ха. І в синьому кутку машина для знищення Росомаха.
Ха-ха-ха-ха.
Привітайте одне одного.
Ха! Привіт! Суддя, він мені руку зламав.
Буває. Не слухай. Бій розпочинається.
Кунг-фу, юху! Я так не вмію.
Зосередься.
Люба, треба терміново щось робити.
Ось. Тримай.
Може, катану? Ну, гаразд, піду манікюр йому зроблю.
Раунд 2.
Я йду. Хе-хе, киця, тільки не обличчя.
<laughs> Як справи, чемпіоне?
Ну, добре, що була не катана.
<laughs>
Хе-хе.
Раунд 3. Я в тебе вірю. Ти переможеш.
Ні.
Ти ж Дедпул.
Ні.
Раунд 4.
Можна я додому піду?
Це додасть тобі сили.
Це був мій поцілунок. Я чолов'яга. Якось так. Він знову когось пожбурив у космос.
То, може, ти сам зіграєш проти їхньої сім'ї?
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Так, зіграємо. Ха-ха-ха.
Уа! Ха-ха!
А ти хто? Сьогодні зіграємо в камінь, ножиці, папір. Той, хто програв, зникає. Хто буде першим?
Я хочу.
Я завжди перемагаю у цій грі.
Хай щастить.
Твій суперник професіонал. Ножиці перемагають папір. Ти програв. А я маю право на адвоката. Ні. Дірка.
Я тобі цього не подарую.
Це не за правилами.
Мабуть, доведеться зіграти.
Почнімо. Ти програла. Вперед за коханим.
Ні.
Ха-ха-ха.
Матусю.
Ти наступна.
Я готова здолати тебе.
Ха. Битимемось 1, 2, папір. 1, 2, 3.
А?
Один, два і оп. Ну як то так? Я так просто не здамся. Хе-хе-хе.
М? Гадаю, я знаю, що із цим вдіяти. М?
Ти знаєш, хто я?
О! <laughs> Ти перемогла! Ти врятувала нас!
Он як, я щойно там був, а тепер тут. Що це таке?
Ми перемогли!
Ау! У чому саме перемогли? Так. Уху! Не хочу їх більше бачити.
Краще поспостерігаємо за іншими героями. Нумо.